Друзі, це моє останнє відео стосовно цієї ситуації з поліцією. Хочу вже це все закінчити і трошки хочу розповісти всю історію, як це відбувалося, чому це так сталося. Але спочатку хочу сказати, що в мене не було бажання в сторону Національної поліції, щоб було стільки, стільки хейту, обвинувачень. В мене дуже багато друзів працює в поліції, ми дуже багато співпрацюємо на, на фронті з поліцією. У нас навіть один з членів команди <laughs> працює вже в поліції. І чого тільки коштує, да, їхня команда, підрозділ «Білі Янголи», які постійно рятують людей, дітей, тварин на лінії зіткнення, ризикуючи своїм життям. І в мене ставлення до поліції дуже добре, але є випадки, да, як цей, який стався, і, і тим відео, да, де сотрудник поліції висловлює свою думку, що я використовую бус в комерційних цілях, що я ховаюсь за дітьми. Вот. Все це відео було саме для того, щоб привернути увагу Національної поліції до того, як спілкуються з людьми, от, щоб порозуміли, ну, що відбувається. І в коментарях дуже багато було написано, що це не поодинокий випадок і що вам треба на це звернути увагу. А тепер я хочу розповісти саму історію, чому так все сталося, і постараюся дуже коротко. Ми були на Сході, і я дивлюсь, що мера Ірпеня Олександра Маркушина судять, і зразу зв'язуюсь, що трапилось, чому так відбувається. Питаюсь допомогти, записую відео, в якому прошу людей підтримати, щоб допомогти людині, тому що ця людина постійно нам допомагає. І, ну, взагалі, дуже мало мерів, які залишилися в своїх містах і боронили своє місто. І тим більше я живу в цьому місті, в місті Ірпінь. Тому я вирішив допомогти. І кажу, чим я можу допомогти ще? Мені кажуть, от ти можеш бути поручителем на суді. Я кажу, так, без питань, приїду. До речі, це в другий раз я залишаю команди, команду на Сході. Перший раз, коли ми, мені був інфаркт в Вугледарі, а зараз це поїздка допомогти людині. Виїжджаю, все, приїжджаю, їду на суд, мене зупиняє поліцейська. Я згадую цю всю ситуацію, що відбулося, що мені писали. Кажу, Кеша, сідай, тому що це може бути якісь підстави, ще щось, сідай за кермо. От, я далі або на таксі, або якось, тому що мені треба встигнути, ми вже запізнювалися, повинен був суд бути, а я стільки приїхав, треба було допомогти. І поліцейська бачить, що ми пересіли, вона за це каже, на відео є в неї, вони виклали, як за це кажу, що це було, да, ми пересідали, сідав за руль. Але от, вся ця ситуація не про те, про те, що Вона почала, ну, от, дозволяти собі казати ті речі, які не повинні сотрудник поліції казати будь-якій людині. От, обвинувачувати в чомусь і казати, що хтось там ховається за дітьми або в комерційних цілях іспользує, не розібравшись даже і просто по-людськи це було некрасиво. І тому я і хотів, щоб Національна поліція на це звернула увагу, що не можна так спілкуватися з людьми. От, ми ж за це боремось, і це так не потрібно, щоб було. І <clears throat> все це відбувалося, у нас почалася ну, запалка бесіда, ми почали на емоціях, вона на емоціях, я на емоціях. І закінчується тим, що я кажу, що мені треба на суд. От. Я пояснював, я пояснював е, спокійно, як, для чого я приїхав, все. Кажу, що мені треба, я потім здам вам всі аналізи. Вона каже, давайте этот, драгер, давайте задуватися. Ми задуваємось, показую нулі. Я кажу, бачите, все добре, можна я поїхати? Ні, у вас наркотичне. От. Я кажу, я не можу залишитись, тому що мені треба на суд. Після суду я здам всі аналізи, що ви хочете. Вона каже, ні, ви нікуди не поїдете. Я кажу, ні, я поїду, я поїду, підтримую. Я їду, я відмовляюсь. Так, це так і було, я відмовляюсь від того, що я е, їхати на суд, їхати на експертизу. Але після того, як я з'їздив на е, суд, все зробив, я поїхав одразу на експертизу е, в центр, де проводять ці експертизи. Це вперше в житті я здавав аналізи, і, щоб ви розуміли, ти здаєш аналізи в баночку, і в цей момент на тебе дивиться дівчина. От. Ну, це не дуже приємно, але це можна пережити, я пережив. І здав аналіз, експертиза показала, мені дали висновок, що в мене нічого немає, от, що я чистий, що ні алкоголю, ні наркотичного, нічого немає. І потім я поїхав далі на сход, на схід працювати, допомагати. Ми побудували один пункт, інший. От, приїхали додому, і я бачу цю, мені дзвонять і кажуть, що на мені буде суд, сто тридцята. Я думаю, ну, оформила дівчина. Я, до речі, не хотів викладати відео це спочатку, думав, не хотів портити життя людині, тому що я розумію, що я людина публічна, буде дуже багато хейту, але і команда, і всі разом ми вирішили, що не будемо, а потім, коли ця вже була стаття сто тридцята, все це вже не було етат, і я, ми з командою вирішили це опублікувати і показати, щоб Національна поліція на це звернула увагу. От. І ми публікуємо це відео. І далі ви вже знаєте все, весь цей хейт на Національну поліцію. І хочу сказати, що е, це все було зроблено тільки для того, щоб Національна поліція звернула увагу на своїх співробітників, от, на те, як вони спілкуються от, з людьми будь-якими, от, публічними, непублічними, з будь-якими людьми, і повпливала на це, і такого більше не траплялося. І тоді ніхто не буде казати, що Національна поліція писати якусь погані відгуки, а будуть казати, будуть пишатися вашою роботою, як я пишаюсь білими янголами, вашим підрозділом. Тому от, давайте працювати над тим, щоб таких ситуацій не було, і співробітники нормально спілкувалися з будь-ким, незалежно, публічний ти, популярний, волонтер чи просто людина, яка їде додому.